Всім доброго дня! Хочу показати вам наглядно, як відрізняється часник шестірка плюс. Ось так, бачите? Пачка спічок має 5 см. Ось так. Це у нас п'ятірочка. У нас підписано, зараз покажу вам. Бачите, 6, 5, 4 і трійка. Насправді тут шістерка плюс, п'ятерка плюс, 5 і 6, 6 і 4. Ось так от відрізняється. Це у нас четвірочка. І ось тут трієчка. Кому потрібен якісний посадковий матеріал, звертайтесь. Телефон залишиться в описі. Чесничок у нас свій. Ось такий ось гарний, щоб ви бачили. Сорт у нас Любаша, озимий, друга репродукція. Так що кому потрібно, замовляйте. Ось так от виглядає, весь просушений. Покажу сіточку для вас, щоб було чути, що він весь сухенький. Так що кому потрібно, замовляйте. Замовляли сітку, нам підписали. Сітка, чесничок і смайлик. Лайк від нас. Дуже приємно. Так що ось такий от посадковий матеріал. Посадковий матеріал прекрасний. Так що замовляйте. Всім гарного дня.